Ми хочемо, щоб світ за нас говорив, то ми маємо не мовчати. Це мирні акції, це акції, які е, привертають увагу суспільства.
Хочемо знову нагадати вкотре, що ми шукаємо, ми чекаємо і сподіваємося, що обов'язково знайдемо. Я шукаю брата, він зник уже шістнадцять місяців, його немає і немає ніякої інформації про нього.
Син зник безвісти двадцять восьмого липня двадцять четвертого року під Вугледаром. По акту розслідування виходить, що він міг загинути. Але ми не віримо в це, ми віримо, що він знайдеться, що він в полоні, і ми дуже його чекаємо.